Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Збираємо малину. Но я вирішив засняти відео коротеньке про малину, дідімеллу. Фітофтороз мені сказали, що це не посуха, що це дідімелла фітофтороз. Це, це познищував, це воно за цього й висохло. А не за того, що в мене мотопомпа не працювала, я не вчасно полив, там підживив. Ну, да, є усохші пагони. В неділю хочу їх поудаляти усі. Ось видно, чи це дідімела, чи фітофтороз, чи воно висохло повністю від того, що не поливалося. Тут загадка лишається. Ну, тут сьогодні вони оце вже пройшлися, там ще не вибрали. Попросив попрацювати по максимуму, бо сьогодні тільки два збиральника. Ну, малина буде. Буде ще видно, що стигне. І це радує. Не дивлячись на дідімелу, фітофтороз, і ще ж сира гниль у мене була. Може, й теж лишилася. Ну, комплекс заходів ми провели. Ну, все видно, що пагони повсихали. Самі кінці. Ось на одному пагоні видно, що малина подсохша. Ну, тут ще трохи живе. Кінці. Ось тут воно таке. Зменшилась ягода. А потім вона усиха. Ну, видно, що води їй не вистачає. Чи це так дідімела працює з фітофторозом. Ну, продаю поки по сто двадцять гривень. Не дивлячись на те, що казали вісімдесят, там сімдесят буде. Поки ціна сто двадцять. Поки ціна сто двадцять. Зараз подивлюся ряди, де не вибирали ще вони малину і не виберуть сьогодні. Це точно вже сьогодні, ну, така ось видно, трохи її потріпало, подсохло, поменшала ягода.
Що? Дідімелла працює. Ну, я поприскав фітоспоріном. Разочок пройшовся. Така це. Ну, є такі пагони ось висохші. Повністю. Сьогодні кілограм вісімдесят може буде. Може, вони зберуть. Плюс-мінус. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!